Раніше в мене постійно в Укрзалізниці при методі оплати вискакувало. Є Mastercard, Masterpass, якось так. Це, це що таке у цій всій екосистемі?
Mastercard, Masterpass і від Visa є схожий продукт. Це була спроба від Mastercard, ну, від карткових систем створити власний популярний гаманець. Да, тобто, щоб ви розуміли, аудиторія Apple Pay зараз це більше п'ятисот мільйонів користувачів, аудиторія Google Pay двісті п'ятдесят плюс мільйонів.
Угу.
Visa, Mastercard вирішила, давайте ми створимо власний гаманець. Як часто це буває, цей продукт не став дуже успішним, він не став супер заадопчений користувачами. В тебе питання дистриб'юції. Тобі потрібно цей гаманець встановити, щоб користувачі ним почали користуватись одразу, велика кількість. Да? І Apple, і Google, чому вони стали популярними? Бо у кожного є або Android, да, смартфон, або Apple, да, смартфон. Тобто в тебе вже одразу є канал дистриб'юції. Ти просто показуєш нову можливість, всі кажуть, клас, вау, можна платити, не достаючи картку або кеш, супер, користуюсь. З рішенням від Mastercard з Visa це складніше, бо там продаж користувачу йде зі сторони бізнесу. Да, тобто ти вставляєш цей е, Masterpass на своєму сайті, сподіваєшся, що користувач туди натисне, згадає, що, можливо, там є кешбек від Mastercard, я можу купити, е, там, не знаю, цукерки Рошен дешевше тепер, е, і буду користуватись надалі цим платіжним методом. Але це рідше стається, бо користувачі, вони все одно лініві, вони будуть платити те, як чим набагато швидше.